Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин номер 17 від 3 червня. Ранкові нрішні новини під вашу кавусю, чи Бейліс, чи там що ви там віскар п'єте. Сьогодні у нас достатньо новин, так що будемо до них переходити, але перед цим, будь ласочка, як завжди, задонатьте на ЗСУ, це дуже важливо, треба робити кожен день, так що вперед і поїхали до новин. На Humble Bundle з'явився величезний, дуже крутий пакаван книг по Delta Green. Delta Green – це тулхач сучасності, X-Files, оце все. За $18 можна взяти 20 книг, в тому числі корник, Player Handbook, Game Master Book, а також купа крутих сценаріїв, повноцінних книг сценаріїв, саплементи різні, роздаточки та всяке інше. Неймовірний bundle за 18 баксів, у вас стільки крутих книг, так що якщо ви хочете почати грати в Дельту, а вам жалко грошей на фізичну книгу, або ви чекаєте локалізації, то в принципі взяти стільки PDF і вже почати зараз розбиратися в цій системі. Вперед, Humble Bundle, всі лінки в описі до відео. На тому ж сайті вийшов інший bundle для Pathfinder другої редакції для Fantasy Grounds VTT. За 30 баксів ви зможете взяти повноцінна версія Fantasy Ground на Unity, плюс купа саплементів, плюс два бестіарія, плюс купа-купа мап, токенів і так далі. Якщо ви фанат Pathfinder і шукаєте собі VTT, то можете подивитися, можливо, це прям той варіант, який ви шукаєте. Я знаю, я вас задовбав, але знов альтернативна обкладинка для майбутнього Dungeon Master Guide для D&D нової редакції. Але що тут цікаво, чому я хотів показати, тому що вона намальована українською художницею Олена Річардс. Вона українка і живе в Америці. Вона в Твіттері підтримувала нас, розповсюджувала інформацію для біженців і так далі. І подивіться, наскільки офігезно намальована. Моя повага на честь 50-річчя. Я б краще взяв книгу з цією обкладинкою, бо дійсно кайф. Вийшов другий випуск The Electrum Archive. Така собі OSR гра в Science Fantasy світі. Що в ній цікавого, те, що в цьому світі магія працює завдяки магічних чорнилах, які ви там вдихаєте і можете кастувати щось. Або ці чорнила можна використовувати як гроші. Достатньо цікава система, і Бен Мільтон нещодавно робив огляд. І зараз вже вийшов другий випуск. Фокус йде на вже окремому місті величезному, своїми особливостями та цікавими історіями. Гляньте, якщо ви шукаєте щось таке собі, воно виглядає класно. Декілька новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий топограф». Будь ласка, підпишіться. На dnd Beyond почали знижки на честь 50-річчя, так що повний список всього з цими знижками можете знайти в описі до цього відео, хочеш, якщо ви щось хочете там придбати. Наступна новина – це те, що Paramount більше не буде займатися серіалом по D&D. Вони в 2023 році почали цей процес, але зараз, видать, щось пішло не так, і вони відмовляються. Так що, якщо ви чекаєте на серіал, будете чекати ще достатньо довго, тому що не зрозуміло, що з ним буде. А я б краще другу частину фільму подивився, бо перший мені сподобалось, дуже веселе, <laughs> незамисловате кіно. Final Fantasy 14 TTRPG. Вийшли основні безкоштовні правила. Для завантаження доступні книги гравця та книга майстра зі скороченими правилами рольової гри. Правила покривають основні механіки та особливості гри, проте тут нема створення персонажів, прегенів та стартової пригоди. Однак цього все одно достатньо, щоб оцінити цю рольову гру. І це вам можу сказати, що я нічого про неї не знаю, але бачив відгуки в Твіттері, те, що майже не було реклами, і всі, хто придбав, дуже якось плюються. Ну, не будемо зважати на чиюсь думку, якщо вам цікаво, скачайте, пограйте і напишіть в коментарях, як вам. Новини Кікстартера. Стартувала кампанія по Kids in Capes, продовження гри Kids on Bikes або Kids on Brooms про підлітків, цей раз про підлітків і становлення їх як супергероїв. Ви будете стартувати без супергеройських навичок, але потім ви їх будете отримувати, і оце арка персонажів – це те, про що це буде гра. А що в ній цікавого? Те, що до кожного атрибута ви присвоюєте якийсь dice, і від D4 до там, D20, і це буде показувати, наскільки вправно ви в тому чи іному атрибуті можете діяти. Герої не починають гру з особливими здібностями або як члени команди супергероїв, але гравці обирають свою роль у команді та надлюдські здібності, які вони матимуть у майбутньому. Також потім в майбутньому буде змінюватись персонаж, щось нове обертатися і так далі. Ну, типу, <laughs> підліток буде рости. Так що, якщо вам цікаві вайби оцих 90-х, вайби підліткових пригод, Kids in Capes до вашої уваги. Реліз відбудеться в червні 2025 року, а PDF видадуть набагато раніше. Також одразу з грою будуть повноцінний модуль для Alchemy VTT безкоштовний, якщо ви придбаєте на Kickstarter, можна взяти ексклюзивну версію книги та навіть брендований рюкзак. Обережно ваші очки. Для хака для Mörk Borg про космос vast grimm на BackerKit запустилась кампанія під назвою Vast Grimm Horde No Safe Haven. Це три книги з кампаніями, кожна дуже різна. А також, чому це новина тут? Тому що можна також придбати Bare Bones Edition, так званий Skeleton Crew. Це книга правил, де нема оцього кислотного арта, де красивий layout і підправлені правила. Тому я дуже вам раджу глянути туди, якщо вам цікавить вибуховий абсолютно космос, якісь паразити, які змінюють тіло і додають якісь спецздібності, якщо ви не прокинете, ви вмерте. А також, ну, те, що ви очікуєте від Mörk Borg по динаміці атмосфері, то тільки в космосі. Те, що не працювало в МБ, то працює тут, в принципі, нормально, тому що не треба Dungeon Crawl всяких механік, та все інше працює прям нормально.
Тепер це можна подивитися всім, не тільки мені, як наркоману МБ. Так що чекаємо на Skeleton Crew. Якщо вам цікаво, подивіться, можливо, вам прям зайде. Я дуже радий, що <laughs> вони таке зробили, тому що гра, ну, в принципі, весела. Мені принаймні подобається. Ну, а якщо вам подобається vast grimm, то три повноцінні кампанії, всі три різні, навіть є якась динамічною генерацією покинутої баржі в космосі від про якогось маньяка. Гляньте, кампанія буде ще місяць. Вперед. Також на BackerKit стартувала кампанія від Rowan Rook and the Cat. Це хто не знає, видавці Die, Spire або Eat the Rake останній, гри під назвою Hollows. Вона заявляється як TTRPG Dark Fantasy, де бійки з босами зроблені правильно. Гра розділяється на бій та дослідження. Сама система на Roll Over D20. Упор в грі на бійки партії проти одного суперміцного боса. Є сітка, яка використовується для положення мисливців відносно сутності. В бою ви можете робити купу різних маневрів, атак та негайних дій. В кампанії є різні пледжі, це Component Kit, є красивий slipcase, ексклюзивні видання корбуків і так далі. Також є безкоштовний quick start, де вже можна подивитися, як працює гра, там є декілька пригенів і стартова пригода. На Kickstarter стартувала кампанія на дві OSR пригоди від The Merry Marshman, тих самих, які випускають Knock, і також випустили The Black Sword Hack, неймовірний. Обидві пригоди для персонажів 2-4 рівня і повністю сумісні з OSE або іншими ретро-клонами. Кожна на 72 сторінки з купою ілюстрацій, красивими мапами, класною версткою і цікавими пригодами. В першій пригоді буде ліс на 48 гексів, половина з яких має ключові локації з NPC, монстрами, знахідками. Там навіть є фейська карчма і три великих підземелля. В другій пригоді буде великий замок, буде гавань смерті 10 локацій, пляж вцілілих 13 локацій, ну і сам замок теж на 13 локацій, тобто 55-кімнатна будівля для вашого exploration а. І до українських новин. На каналі Roleplay Соловіну вийшла третя частина перекладів про як грати в Ктулху. В цей раз це про бій. Новий голос цього перекладу я точка, я сподіваюся, правильно назвав. Як завжди, 15 хвилин неймовірної анімації від каналу Don't Stop Thinking розкажуть вам, як <laughs> битися в поклику Ктулху і навіщо це взагалі робити в відеоформаті. Дуже все зрозуміло і доступно. Тримайте ініціативу вподобайку та субскрайбом, звісно. На нашому каналі idearoll нарешті вийшов запис з Twitch про українську НРІ від Dense Forest Camp «Космічний ковбой. Мисливець за винагородою», де ми з Ілаїром, автором цієї гри, 2 години розбираємо швидкий старт, обговорюємо різні деталі і механіки. Вийшло доволі інформативно і, на мій смак, доволі цікаво. На каналі Ігри до столу вийшов невеличкий ролик, як зробити свою гру атмосферніше. Як водити рольовки.
5 доволі простих порад для геймів-початківців про те, як зробити свої ігри цікавішими і атмосфернішими. Подобаються такого виду ролики, дуже короткі, але змістовні, так що теж підтримуйте автора вподобаєчкою і сабскрайбом, якщо ще ні. На сайті rpgdesign.net вийшла стаття від Євгена Макеєва про як вивчити нову рольову гру. Якщо ваша відповідь просто прочитати рульник, то можете піти і почитати. Автор дає якісь поради, як швидше вникнути в нову рольову гру, про яку ви ще не знали, почитати швидкий старт, як це гравцям розповісти. Доволі цікава їжа для роздумів. І остання новина на сьогодні – це FanCon, який вже буде ось-ось 8-9 червня. І новина в тому, що відкрилась нарешті реєстрація на ігри як гравців. Коли ви дивитесь, вона вже відкрита, можете піти і знайти гру, яку вам до вподоби пограти. Там є і ігри від idearoll, Таша і Аля. Вони обидві проводять свої ігри. Аля UPKA, а Таша проводить Ктулхач. Так що, якщо вам цікаво, можете навіть до них попасти. Також там купа всього іншого, наприклад, навіть буде The Last Orison, той самий, про який ми розповідали на каналі і навіть грали. Ну і купа-купа інших. І, звісно, тисячі мільярдів ДНД, так що якщо вам хочеться і в це пограти, то буде можливість. І на цьому наш невеличкий випуск закінчується. Величезна дяка, що дивитесь вже 17 випусків, це дуже багато. Хто йде на FanCon, неймовірного вам тусіча там. Всім, хто кидає нам якісь гроші, вам величезна дяка і сердечки. А також всім, хто донатить на ЗСУ, ви молодці, на вас тримається країна в тому числі. Дяка вам. До зустрічі в наступному тижні на каналі idearoll у 18-му випуску d100 новин.